Turbat нещодавно випустив нову пуховку, яку назвав Petros Pro, і я закохався в неї з першого погляду. Не через цей зовнішній вигляд, кольори могли б бути і яскравішими, і цікавішими, а з двох інших причин. Перша причина, що ця пуховка дійсно виправдовує оцей додаток Pro в її назві. Це спеціалізований, надзвичайно функціональний продукт, продуманий спеціально для мандрівників і тих, хто ходить на сходження. А друга причина – це її ціна. Роздрібна ціна цієї пуховки становить $237. Водночас зараз ми маємо знижку до кінця лютого, бо у всіх зимові розпродажі, її можна вхопити за $165. Якщо ви приготувалися сказати, що це дуже дорого, як для куртки зимової, то давайте я вам покажу причину. В цій пуховці 280 грамів 850-го українського гусячого пуху. За таку ціну, таку кількість такого пуху і з таким функціоналом вам просто не знайти. Але, як завжди є ті але, 280 грамів такого пуху – це надзвичайно тепла пуховка. В мене в деяких спальниках менше пуху, ніж в цій пуховці. Тому її не треба брати з точки зору перебігтись від будинку до метро і з метро до роботи. Ви будете пітніти вже на третю-п'яту хвилину. Водночас, якщо ви багато часу проводите на холодній вулиці, дійсно холодній, приміром гуляєте з дітьми чи ще по роботі у вас є така необхідність, або ви подорожуєте в якісь дуже-дуже холодні регіони на сходження, то цю пуховку вам варто розглядати. Ви отримаєте дуже багато тепла і дуже багато функціоналу корисного за відносно невеликі кошти. Отже, перша особливість, яка видає похідне призначення цієї пуховки, то її розмір. Таку пуховку в насходженнях десь чи в зимових походах ви будете вдягати на все те, що вже на вас вдягнене. Тобто на термуху, на фліску, на мембранку або на софтшел. Ви не будете знімати софтшел чи мембранку, щоб вдягнути на привалі пуховку. І розмір Petros Pro це все враховує. На мені зараз фліска турбатівська розміру L, мембранка розміру L і Petros Pro також розміру L. Він сюди залітає взагалі без проблем. Плюс, що стосується розміру, що буде цікавити тих, хто ходить в серйозніші походи, це розмір капюшону, бо він розрахований під шолом. У мене немає шолому, щоб вам показати цей момент, але простору там до біса просто. В мене зараз ця шапочка з бомбончиком, і зазвичай той бомбончик в мене в всіх інших пуховках заважає, бо він капюшоном притискається до голови. Тут я навіть не відчуваю, що він є. Якщо ми вже говоримо про капюшон, то на ньому є також такий жорсткий дашок, мабуть, так буде краще видно. І той жорсткий дашок буде вас захищати від негоди, але якщо, приміром, ви захочете розширити свій погляд, кругозір, ну тобто бачити більше, наприклад, як ваш партнер пролізає далі по мотузці, то ви можете його відігнути І все, і ви зразу бачите навколо краще. Ця опція мені дуже подобається, бо всі мої пуховки не мали такого дашка, і без нього якось відчуваєш себе менш захищеним. Втім, якщо в тому капюшоні вам не потрібно так багато простору, якщо ви не маєте шолому, то ви можете його стягнути по периметру оцими двома гумочками, а глибину відрегулювати от таким регулюванням позаду. І за бажанням оцей простір ви можете зменшити, щоб він залишився суто під маску. І це дуже класно, бо коли стоїш на вітряному привалі, десь немає де сховатися, то коли немає таких частин тіла, які стирчать, здається, що ти в такому суперзахищеному скафандрі і ти можеш розслабитися і дійсно відпочити. Поговоримо про інші моменти, які видають похідне призначення цієї пуховки. Щодо розмірів, то ще варто зауважити подовження спини. Там різниця, мабуть, сантиметрів 10. Відповідно, на привалі все буде гарно прикрито, не буде задувати. І оскільки в зимових походах ви завжди перебуваєте в рукавичках, чи то в одній парі, чи в кількох парах, то робота з усім спорядженням має це враховувати. І тут ми маємо великі пулери, і основні, і на кишенях. І також вся фурнітура, яка тут є, вона є такого великого формату. Плюс мені подобається, що на всіх цих затискачах для гумок ми маємо велику кнопку на великій площині, а не так, як зазвичай зверху або десь з боків. Бо коли то з боків, то особливо в рукавичках, воно так все повертається, коли тиснеш. А таку кнопку і легко знайти навіть в рукавичках, і легко нею керувати. І щодо рукавиць, що мені ще подобається, це оця манжета. Еластична гарна манжета, яка є певним місточком між рукавичкою і пуховкою. Якщо навіть сюди буде потрапляти якийсь сніг чи вітер, манжета його буде брати на себе. І плюс мені подобається, що вона вшита не з краю тут, а значно глибше по рукаву. І тому, якщо у вас буде велика рукавиця, то вона не буде ніби натягувати цю манжету, і манжета не буде впиратись вам в пальці. Просто рукав посунеться, а манжета залишиться на місці. Тепер знову повернемось до тих, хто ходить в серйозніші походи і хто ходить в походи з системами і мотузками. В цій курточці ви можете закрити верхню блискавку, привідкрити нижній бігунок і закріпити кнопку, випустивши мотузку знизу. І тому ви можете стояти в системі з мотузкою і в теплі. Тепер я взяв свій улюблений термос Зоджируші об'ємом 1 літр, щоб поговорити з вами про кишені. Бо кишені тут теж, як на мене, ідеальні. Я це рідко дуже кажу, і взагалі, мабуть, я давно це не казав в бік Turbat, але нарешті я можу так сказати. Отже, передні дві кишені ми маємо, розташовані вони трошки вище, ніж в звичайних куртках, знову ж таки, щоб їх не перетискав пояс рюкзака, якщо ви раптом будете його вдягати, і це класно. І об'єм кишень, щоб вам показати, літровий термос я можу сховати навіть в передню кишеню, і то, мабуть, не сильно навіть ви і помітите. І таких кишень у нас спереду дві, і ще три кишені маємо зсередини.
Одна кишенька зверху на блискавці для всіляких, мабуть, ліхтариків, акумуляторів, зарядок і всього того, що не любить холоду. І ще дві кишені маємо знизу по боках. Перша з еластичною сіткою і широким таким входом, де можна закинути шапку, рукавиці, маску. А друга, мабуть, якраз і видумана для термосу, бо вона є вужчою і вищою. І термос сюди закидається без проблем. В передніх кишенях я вам також ще забув показати, в нас є такий мікрофліс з передньої частини. Ну і ці кишені є теплі, бо вони заходять за пухову комірку. А позаду мікрофліса немає, і я насправді не знаю, чому так. Чи то хотіли зекономити, чи може ідея була в тому, щоб тепло в кишеню приходило швидше від вашого тіла, а тікало повільніше. І такий самий мікрофліс в нас є по обох боках від комірця. І подивіться, який великий шматок. Тобто до шкіри не буде притулятися якась там неприємна нейлонова тканина, буде притулятися приємний гарний мікрофліс. І ще одне повідомлення маю для вас про розміри, але для того маю зняти розмір L і вдягнути розмір M. То я взяв одразу два розміри в Gorgany на примірку, і ви також можете користатись цією опцією, щоб визначити, який мені краще. І от якщо мова йде саме про зимові походи і зимові якісь мандрівки серйозні, то я в будь-якому випадку брав собі той самий розмір L, як в мене і мембранка, і фліска, і інші продукти Turbat. Але якщо б я брав пуховку ходити містом в дуже холодну погоду, приміром, я мерзляк, і в холодну погоду мені треба суперутеплення 280 грамів 850-го пуху, то я б тоді собі взяв М-ку, бо для міста вона мені краще. Але якщо я її зараз так вдягаю одразу і на мембранку, і на фліску, то вона вже трошки так стягує мене. Водночас без мембранки такого стягування не було, і водночас я б почував ніби більше контроль, відчував би над тією пуховкою. Бо якщо я просто вдягаю на фліску без мембранки, розмір L, якщо я так вдягаю, то вона неначе окремо від мене. Я всередині повертаюся, пуховка стоїть на місці. З мембранкою вже такого немає. А от розмір М для міста був би якраз мені ідеальний. Тому порада для вас – це обов'язково визначитись, для чого ви будете використовувати пуховку, бо це дуже важливо. І потім вже прийти в магазин, поміряти або замовити одразу два розміри, поміряти і вибрати той, який вам підходить краще. Також я радий повідомити, що в новій пуховці вже відсутня проблема вилізання пуху, і індикатором може слугувати моє водійське крісло. Я спеціально з часу отримання пуховки, а це було 31 січня, їздив в ній за кермом. Бо крісло завжди витягує неначе пух з пуховок, якщо пуховка пропускає пух, то крісло, нагадує такий якийсь курятник. Але що ми маємо тут за ці півтора тижні? 1, 2, 3, 4 і 5.
І все. Як на мене, для нової пуховки це відмінний результат. З точки зору недоліків, давайте поговоримо. В мене є два напрямки скарг. Перший – це візуальний. Мені не сильно подобається оцей от зелений колір. Хочеться, щоб в мандрівках він був яскравішим значно, бо в мандрівках хочеться, щоб тебе бачили здалеку. А другий недолік, який я бачу, про який ми вже говорили з Turbatом, то технічний недолік, він пов'язаний з тим, що на рукавах оце все на 360 градусів одна комірка пуху. Оце от одна, друга, третя, четверта, але на 360 градусів вони не розділені. Тому при активній роботі руками воно з часом буде перетікати той пух спереду сюди назад. Вже відчувається трошки, що він перетікає. І наразі з цією пуховкою то доведеться після використання трохи стряхувати рукави, щоб пух повернувся назад. Але якщо б тут було розділено на дві комірки, мабуть, того вже було достатньо, щоб пух нікуди не дівався. Та, я думаю, на дві було б достатньо. Отак, все, більше в мене зауважень до цієї пуховки немає. Нагадаю вам, що в описі до цього відео в нас є посилання на різні волонтерські групи, яких ми добре знаємо, які працюють надзвичайно ефективно, допомагаючи військовим. Тому якщо вам це відео подобалось, перекажіть їм там 10, 20, 50, 100 гривень, то буде дуже круто. Ніби вдячність мені за добре відео ви переказуєте їм. Якщо залишаються питання, то задавайте, а наразі дякую за увагу і щасливо.